Ну це вже не серйозно, чуєш? Чи це я оставляю? Коля кабана, Коля, скільки його вага?
Десь кілограм двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, воно сам пішов і все. Ти поки остаєшся. Так що Колян уже, дивіться, вже на виході. Так що ставив на паузу і зараз лупунькаємо, да? В порівнянні з Колянчиком, то кабанчик такий нічогенький, да? Так, працюємо, да? Слухняний, да, кабан? Це чотенько вообще.
Я сказав, кажу, казав лежать, лежить.
Що, що? Лежи, да, все, так, я помогаю, ставлю на паузу.
Да?
Кажу, де віса?
двісті сорок п'ять.
Де віса? А ти що, а ти що сказав?
Що надо? Потрібно?
Ні, а ти що сказав?
Що?
Ти казав, ну його нафіг важить. Так ти казав чи ні?
Що?
А я сказав, що Коля сказав, сказав, що його двісті п'ятдесят, то цей каже, м-м-м, скільки?
двісті сорок п'ять, мабуть.
Давай не цього, давай скажемо, скільки можна тонн зерна купити за такого кабана.
Що ти можеш сказати?
Ну, в смислі? Ну, якщо двісті п'ятдесят, то це двадцять п'ять тисяч гривень. А ми беремо зерно по чому брали останнє? Вчора по сім?
Ну, почти.
Вчора по сім. Позавчора по сім? Ячмінь по сім. От. Пшеницю ми ще не брали. Хоч теж нам м, є моменти, можна взяти по сім. А вчора ще дзвонив чувак вообще з Мироновки <laughs> по шість п'ятдесят. Я кажу, то, брат, світ то не близький, де той Мироновський район. Тобто людина змолотила. От така от історія. Та ні, важить, мабуть, не будемо. Чи зважимо? Ні, не хочеш? І я не хочу. Так що працюй.
Поиграть не хочеш?
А?
Поиграть не хочеш?
Ну, не хоче тягати просто. Так що кабанчика валанули. Справляємося. По що ти їм їсти насипаєш, да? Черпак норма. Скільки з'їдає одна свиня, щоб вирости один кілограм, Назар?
два сімсот три.
Що?
два кілограма чи два сімсот чи три кіло.
Все вірно, да. Десь так. Середнє арифметичне, десь виходить так. Якщо на, ну, для таких оце поросят чималих, здорових, а ну пішли туди, пройдемо далі. То да. Домашнє завдання Назар вивчив. І, правда, чим більше порося, тим більше розход корму. От. І по свинкам трошки є свої моменти. Подружка загуляла, да?
Ага.
Ну такого танка краще не парувати. Чого? Бо тому що ну, вона вже здорова і це відгодівля. Якщо навіть взяти з відгодівлі свинку, то треба її раніше забирати, десь в районі там п'яти місяців відсоєдиняти. Ну, це краще, хоч було таке, що ми і садили прямо, чи цього, осіміняли прямо в клітки. Це перша моя свиня була, вірніше друга, це баба Маша. Так що така історія.
Так що напишете, скільки можна купити за того кабана зерна і чи вигодно тримати взагалі поросят. От. Для мене, я рахую, що вигідно. Якщо все нормально, хоч є свої ризики, є свої моменти. Звісно, кожен свиновод старається е, знайти подешевше і понятно, що нам в свинарстві треба фуражне зерно. Ну, можна використовувати, да, воно не така там якість, не такий білок, не така клейковина. Ну, але ми стараємося брати подешевше. І, в принципі, є такі моменти. Ну, але люди у нас відштовхуються, да. І ціна, я думаю, що е, до наступної весни буде десь в районі там, ну, до ну, п'ятнадцять, не п'ятнадцять, я думаю, що на відра буде і п'ятнадцять. Так що така у нас історія, але пишіть свої коментарі, пишіть свої подобання. Е, на даний момент, в принципі, ми не перестаємо рухатися далі і підтримувати наших хлопців і дівчат. І дякую всім, хто небайдуже відгукується на мої прохання. Я звертався вчора по відео, просив, е, я там говорив, правда, зараз не пам'ятаю, які точно розміри, радіусу точно знаю. Це шістнадцятий на Kia Sorento нам треба, потім треба сімнадцятий на Навару, от, грязову треба резину, на Sorento можна обично, от, і чи на Santa Fe, чи на Sorento, Santa Fe. От, і на Ford там треба дев'ятнадцятий радіус, треба демисезонна. Так що, можливо, у когось вдома є, ну, на американський Ford, на здоровий, дев'ятнадцятий радіус. Буду вдячний. Ну, а хто має можливість підтримати наші збори, номер картки, номер мого вайбера є, ну, не в шапці профіля, а в описі під відео. Так що, друзяшки, я думаю, що вже на цій неділі стабілізуємося і вийдемо з дівчатами в прямий ефір, трошки поспіваємо. От, і будемо далі продовжувати прямі ефіри. Так що Калянчик поливає, каже, що він це робить. Ну, буває, що в деяких моментах, коли, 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 коли тягаємо, і там є моменти, що там падає свиня е, на об, об, об бетонний пол, то краще злити холодною водою, тоді е, скорочуються м'язи і виганяється лишня кров. Що ти, останній раз вичищаєш після кабанчика? Так що вкакунькався. Так що так. Ну, Калюха сказав кілограм двісті п'ятдесят. Ну, а ми заснімемо відосик, розкажемо, які приблизно ціни в нас на ринку. Я вчора подзвонив до е, однієї знайомої, уточнив ціни, так як нас не було вже, ну, ми не різали більше двох неділь. Так що вертаємося. Ну, а тут, звісно, у нас вирвані годи. Е, петухи дають дрозда, вирізали петухів. І ще один наголос по петухам. Все-таки, якщо тримаєте курей, якщо хочете зарізати, краще ріжте їх малень-, молодими петушками там, в три місяці. Вага осталася та сама, а петухи е, стали худіші. Ну, тобто більшими, але худішими.
Тому що у них почалося це полове, мабуть, созрівання, чи як воно там правильно називається, дають дрозда. Так що зараз Калюхи допомагаю, садимо на чотири кості. Ну і працюємо далі. Вірьовку цепляє, бо з виду наче маленький, да? З виду наче маленький, да? Так що Колянчик вже зараз поміняв нове місце роботи. Графік у нас зовсім інший, так що ті, хто там кажуть, чого в неділю або в понеділок, ну тому що є на це причини. Підстроїмося під нього, він підстроюється під нас, так і працюємо, правильно? Що, допомогти перетягнути? Сам не не, не гу-гу. І що, далі працює наша Юлькина горілка. Хоч дивлюся, Юлька знову продає турбогорілки. Ну, по розходу, хотів сказати, корму, по розходу, Калюнчик, газу, що ти скажеш?
Так само, як і турбо.
Так само, великої різниці немає, тому що там газ з подогрівом, ми подогріваємо, плюс в тому, що ми воду нагріваємо. Е, ну, можливо, із-за того, що там є та камера, і коли провтикаєш і нема гарячої води, то нагрівається газолін, там трошки краще горить, не так, не так шваркається. А так, в принципі, все чинчинарем. Щось мені наче підігнуто, чи це мені так показалось. А так, в принципі, тема непогана, працює проста, легенька. Ну, а ми водичку завжди ставимо. Сьогодні в чотири ранку встав, поки поїхав Калюнчика забрав. Туди-сюди, поки заділали. От, от і все. Сьогодні що, свято якесь чи що? Ти бачиш, щось довго він приходив в чувство. Так що, друзі, якось так. Так що свинарство, як воно є, а? Я не скажу, що це класний хліб, але якби... Ого, скільки сосків. Якби я цим не займався, знаєте, то, мабуть, би знайшов би якусь вже іншу справу. А так, <laughs> якось вже не можеш переключитися, тому що це основний заробіток моєї родини. І я дякую тим людям, які зі мною вже більше чотирнадцяти років, бо вчора до мене там військовий якийсь писався, телефонує, питає, а як, що? Я кажу, ну, я б на вашому місці реально краще став би перекупом. Ну, якщо ви хочете, якщо у вас є така можливість там реалізовувати, він розказав свою схему, систему. О, я кажу, ну, так і так. Ну, але це треба любити, і я кажу, так само, як я саджу картоплю. Мені просто це подобається. Якби в мене були мозги раніше, я б садив би, мабуть, ну тоді і з фінансами завжди було важче, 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 і не можна було виділити, виділити на ту картоплю, коли я розпочинав там раніше. І так вже садиш її там з покоління в покоління, там береш хто в знайомих, хто в друзів. Але якщо до, до цього віднестися професійно, то можна було б купляти, як там кажуть, там не мішаєво, там на селекційних центрах і розводити, підібрати для себе ті сорти і розпочинати там з еліти чи першої репродукції, потім можна продавати було б і посадковий матеріал, але Цим треба займатися, це треба любити. Я це люблю, але не було в мене того, хто б мене направив у цьому руслі. Так що скільки з'їдає така свиня? Така свиня, якщо їй кілограм двісті, вона з'їла, грубо говоря, шістсот кілограм. Це грубо. Буває менше, буває більше, буває там п'ятсот сорок кілограм. Ну це дуже важливо. Тому що кілограм готового корму ви можете також просчитати, взяти по рецептурі там, по тій ціні, по якій ви купували зерно, але сюди треба повкладати ще деякі фактори. Ціна зерна завжди дорожчає. Якщо ви поїхали, наприклад, так як я, у село, там, де ми там їздили, до Андрія, і взяли там не, не три тони, а взяли одну, ну ми їздили двома бусами, да? Тобто ми потратили час, ми потратили дизельне паливо, ми потратили, ну, мішечки, ну а потім це все діло привезли. І ці всі, ці всі моменти також треба цінити. Я розумію, що багато у селі цього не цінує. Так само, е, так як і там сіють на городі, там своє, не своє, от, самі, не самі. Так що цінуйте себе, рахуйте усе, і тільки тоді ви научитеся і будете знати, яка ціна реальна того кілограма живої ваги, а потім будете знати, скільки у вас буде відходу і скільки коштує на виході м'ясо. От. І сало. Так що, друзі, якось так. Так що сало і м'ясо у нас в Березані дорожче навіть, чим чомусь у Баришівці, хоч це поруч. От. Ну, а я скажу сьогодні у наступному відео ціни м'яса е, в нас на ринку, середнє, яке плаває. От. А наша ціна трошки-трошки різниця від цієї, але трошки відштовхуємося від ціни, яка у нас в регіоні. Дівчульки, воно мазуха снідає, чорнуха спить уже поснідала, Аня щось стала, поковирялася. Каштанка відпочиває. От. Тося наша не прийшла в охоту, трошки затягали її. Так що Колян уже в роботі. От. Поросята наші, та що залишилося у нас. Ну, ця клітка у нас так і буде, у нас п'ять штук. Ну, тут якраз ті два менших і троє таких непоганих. Але що є, то є. Це у нас всі від ландраса, і це від ландраса. Ну, у Володьки так трошки пройшла зміна по кнурям. Але воно в дівчат скільки сосків, просто капець. Як у ефочок. От вам і ландрас, да? Чому еф один використовують іменно дві породи, велику білу і ландрас? Ну, хоч можна там було використати інші породи, да? Тобто дві породи схрещені в чистоті, це буде еф один. А во всьому свинарстві світу використовують в основному велику білу плюс ландрас. Це велика дебела свиня, моцна, сильна, багато сосків, багатоплідність, ну і хороша молочність. Так що якось так.
Так що якось так. Хоч мати їхня була рижа. Ось така історія. Ну, вона не була, вона є, це каштанка. Ну, а тут от така у нас історія. Так що, друзяки, перепілочки теж у нас пищать, шкварчать. Е, Перепілки як бізнес теж нормальна тема. В принципі, люба тема е, в домашньому господарстві, якщо все правильно рахувати, то можна щось заробляти. Так що водичку вилили в балон, Колянчик смале порося. Банк наш поповнюється бабулетами, бляха-муха. То саме головне, тому що оте, що у, у прицепі, якщо не буде, то, то, то не буде навіть бур'ян рости толком. Так що так, картопля, е, ця крайня, це пізній сорт, ну то точно не лимонка, а Венета, Сора і Гала — це середньостиглі сорти. Ну там, кажуть, період вегетації дев'яносто — сто десять днів. Так що якось так. Смачні, класні. От, а ми йдемо ставити водичку і працюємо далі. А далі буде рубрика Свіжина Таранчук. Так що, друзяшки, я дякую всім. Е, дякую е, за підтримку, за довіру. В кого є можливість, буду вдячний. Е, номер карти є в описі. І номер мого вайбера, можливо, у кого є яка резина. Напишіть, будь ласка, на вайбер, на WhatsApp або сигнал. Е, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а далі буде, далі буде рубрика Свіжина Таранчук і ціни на м'ясо Березань. Може, якось піду на ринок і засніму. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.